Получається, і я знаю, що за мене хтось ходатайствує, за мене хтось молиться. Я б радив вам, молодь, щоб ви в чомусь іншому не поспішали, а отут, щоб ви завжди вспівали. Підійти один до одного, мати обставини, атмосферу, можливості такі, щоб ви могли сісти один біля одного, постояти, помолитися, навчитися, щоб це вас з'єднало і ви відчували, що ви правда, коли ви кажете брати і сестри. Хочете хтось, проходьте сюди. Група ще співає, можливо, ще якусь пісню, чи цю саму. Ми можемо помолитися, якщо є потреба в цьому. Якщо вам добре там, де ви є, слава Господу. Якщо хочете, ми можемо ще помолитися один за одного. Хай це буде, може, таким кроком. Я шукаю Ісуса. Я шукаю Ісуса. Я як ті пастухи, я піду до Вифлеєму, я піду на Різдво, я піду в церкву, я прийшов. Я хочу побачити спасіння, я хочу побачити життя в собі, я хочу це переживати, я хочу в це вірити. Я не хочу в цьому сумніватися. Тому треба робити кроки. Треба не боятись приймати рішення. Треба це пробувати, практикувати, да, приходити, ставати. І ми будемо молитися зараз один за одного, щоб Бог поміг і благословив. Ми будемо вчитися такої атмосфери, якщо ми тут є і в нас є ця можливість бути разом, щоб ми побачили, що я когось потребую. Я хочу, щоб за мене хтось переживав. Я хочу за когось триматись. Я хочу бути не один. Я хочу бути з кимось. Мені тяжко бути одному. Може, ви приходите давненько на молодіжні, десь ви буваєте в других зібраннях. Але було б добре, щоб в таких зібраннях ми мали обставини, коли ми разом чи беремося за руки, чи просто стаємо поряд один з одним, коли ми йдемо, коли ми шукаємо Господа, коли ми не здаємося, коли ми молились, ми будемо ще молитися. І віримо, нам Бог поможе. Я відсуну мікрофон. Ми щось поміняємо в собранні нашому. Ради того, щоб, якщо треба комусь, хтось, щоб ми могли це зробити, могли би помолитися. Ще разом Господу.
Хтось виходить наперед? Хочете, я вас до другого покличу. Просто хто хотів би, щоб за нього була молитва, просто руку піднімайте. Можете лишатися. Просто хай буде ваша рука як знак, що ми зараз будемо ще молитися. Хай це буде рука як знак перед Богом, що ви шукаєте Його, ви шукаєте Його присутності, ви шукаєте Його сили, ви шукаєте Його слави, ви шукаєте Його благодать, ви шукаєте Його благословіння. Ми будемо зараз молитися за вас. Слава тобі, Ісус. Будемо молитися за Андрія, за другого Андрія. Хто хоче, підходьте. Нема різниці. Головне, що ми тут, там, де Господь, там, де Його присутність, там, де Його сила, там, де Його слава. Слава Ісус, Ісус, Ісус. Ти дав цей день, ти дав цей вечір. Ми маємо цю нічну пору, щоб шукати Твого лиця, щоб побути разом. Боже, ми беремо цю пісню, ми беремо цю мелодію, щоб через душу пройти в дух. Щоб Ти міг пройти, Господи Боже, в серце наше. Там, де Ти хочеш жити, там, де буває непросто нам, там, де ми не справляємося, думки, бажання наші, плани. Ми хочемо, щоб прийшов Ти, Дух Святий. Ми хочемо, щоб Ти був нашим Богом. Слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі, слава тобі. Я дякую Тебе за цих молодих людей. Боже, я дякую Тебе, Боже, за ці рішення. Ми будемо шукати Тебе, ми будемо шукати Тебе, ми будемо не вертатись назад. Ми знаємо цей світ, ми знаємо силу цього світу, але ми хочемо знати Тебе більше, ми хочемо знати Тебе, Господь. Благослови нас, благослови нас.
Слава тобі, ми віримо, Господь. Господи, коли ти приходиш, все міняється. Слава тобі, Ісус, слава тобі, Ісус, слава тобі, Ісус. Ми дякуємо тобі, Ісус. Ми дякуємо тобі, Ісус. Ми славимо тебе, Ісус. Тобі належить вся слава, і в цей різдвяний вечір ми славимо Тебе народженого, ми славимо Тебе, той, хто прийшов, той, хто спас, хто пішов на Голгофу за кров Твою проляту, за ціну, яку заплатив, щоб нас зробити вільними. Слава Тобі, слава Тобі, що Ти приходиш, що Ти живеш у нас, що Ти є з нами. Слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі, слава Тобі. Хай буде благословенно Твоє святе ім'я. Хай буде благословенно Твоє святе ім'я. Хвала Тобі, Господь. Хвала Тобі, Господь.
Слава Тобі. Ми дякуємо Тебе, Ісус, що Ти благословив цей вечір, Ти благословив цю ніч. Ми дякуємо Тобі, Боже, що ми можемо шукати і знайти, просити і отримати. І я вірую, Господь, Ти дав нам ще один рік, Боже, щоб ми шукали Тебе, щоб ми приближались, щоб ми зблизились з Тобою. Боже, і я прошу, благослови наше служіння, щоб, Господи, у нас була завжди з Тобою зустріч. Боже, зроби нас, Боже, щоб ми могли служити іншим, щоб ми приводили до Тебе, Господь, інших людей, Боже, щоб ми були живим свідоцтвом, щоб ми були запахом на життя, щоб очі світились цієї молоді, щоб серце пламеніло, Господи Боже, щоб уста були наповнені добрим, благословляти, кликати, проповідувати Тебе, благовістити Тебе. Благослови нас в цьому, Ісус. Ми Тебе славимо, ми Тобі поклоняємося, ми Тебе величаємо, ми Тебе превозносимо. Тобі належить вся слава, живому Богу нашому, як Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь.